Всім глядачам мого каналу привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Ви знаєте, думаю, не за горами у нас вже новий рік, треба готувати новорічні салати та показувати вам. Сьогодні я вирішила приготувати салатик Дід Мороз. Ну що, погнали зі мною готувати? І так, що нам для цього салатика потрібно? Повністю грамаж я вам напишу в описі під відео. Так, у мене курина грудка, можна любе м'ясо, можна телятину, свининку, у мене курина грудка, голландський сирочок, печериці, болгарський перець, цибулька, морквинка, потім помідорчик чері, буду робити носик Діду Морозові, яйця, чорнослив і майонез. Заливаю 100 грам чорнослива, заливаю кипятком. І оставляю його минут на 10, щоб він постояв. Далі я беру, пасірую нашу цибульку. Так, цибулю я свою порізала, тепер я беру на крупну терку, натираю моркву. Цибульку покришила, морковочку натерла на терці. Зараз відправляю все пасіруватись на сковорідку. Наливаю в свою сковорідочку оливкову олію. Ви можете просту соняшникову олійку доливати. Кидаю на сковорідку і цибульку, і морковку. І пасірую це все до полуготовності. Потім я сюди буду додавати свої гриби. Поки пасіруються мої овочі, я нарізаю слайсами свої гриби. Ну що ж, моя морковочка з цибулькою трошки притомилися. Зараз сюди висипаю гриби. Висипаю гриби і смажу до золотистої скоринки, поки вся водичка з грибів не випариться.
Поки мої грибочки смажаться, що я роблю далі? А далі я беру курину грудку і нарізаю її кубиками.
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you. March winds
Так, курину грудку я нарізала, тепер беремо і переміщаємо її в мисочку. Далі беру чорнослив, він так, бачите, хорошо-хорошо розм'як. Також його ріжу кубиками.
and April showers, romance will soon be ours, an outdoor paradise for two.
Грибочки мої смажаться. Зараз їх трошки за смаком підсолю і трошки поперчу. Так, перчик у нас тут. Буквально трошечки. І зараз соль. Зараз перемішаю і нехай далі досмажуються. Гриби мої готові, зараз залишаю їх на тарілці охолоджуватись, а потім буду їх з'єднувати з м'ясом, з чорносливом. З'єдную гриби з м'ясом. Сюди додаю ж чорнослив. Перемішую. Далі беру голландський сирок і натираю на крупній терці. Сир я натерла і додаю тепер сюди. Далі це все беру і добре так перемішую. Так, я все перемішала, далі додаю майонез.
І далі перемішую. Добавлю трошки. Так, салатик я вже свій перемішала. Далі беру, відокремлюю жовток від білка. Яйця я натерла, бачите, мілко-мілко. Зараз переходжу до перця. Зараз перець потрібно нарізати мілкими-мілкими кубиками.
March winds and April showers make way for sweet May flowers. And then comes June, a moon and you. March
Так, ну що ж, тепер у нас сама тяжка робота починається. Беремо таке блюдо і формуємо голову нашого Діда Мороза, або, як я кажу, Санта Клауса. У мене більшого блюда немає, тому формую голову на тому, на чому є.
winds and April showers make way for happy hours and May time, June time, love time and you.
Ну що ж, сформувала я свого такого дідугана. Далі беру, роблю з білка обідок шапочки, такий, знаєте. Роблю шапочку.
Такий ободочок. Далі я роблю бубон біленький, також з білка. Те, що десь там впало, воно все витриться. Знаєте, там, де ж пальці товсті, не пролазять отут, отак от. Я все поправляю ножом. Ну що, бубон у нас готовий. Далі беру солодкий перець і роблю з нього шапочку червоненьку. Також підправляю ножом. Шапочку йому вже сформувала, бачите, яка гарна в мене вийшла шапочка. Зараз буду формувати вже лице. Беремо жовточок і отак от потихеньку робимо йому лице. Зробила я йому вже обличчя жовтка. Зараз буду робити йому білу бородку з білка. Викладаємо бородку.
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, a moon and you.
Так, ну що ж, свого Діда Мороза я сформувала, але що в нього не вистачає? Правильно, не вистачає в нього очей та червоного носа. Як це Дід Мороз і без червоного носа? Що ми робимо? Ми беремо помідорку чері, ріжемо напополам і робимо йому носик. Ось так ось червоненький носик посередині. Залишилося у нас що? Правильно, залишилося у нас очі. Очі я буду робити з чорнослива. Ви можете їх робити з оливок. Дивіться, в мене є чорнослив, я його зараз так от навпіл розрізаю.
І роблю йому очі. Так, зараз. Так, робимо нашому дідулечки очі. Можна нашому дідусю зробити сумний вигляд, але у нас Новий рік, у нас свято, тому ми йому робимо веселий вигляд. Ось так ось. Ось такий у нас дідулечка вийшов. Чи Санта Клаус, чи Дід Мороз. Хто як назива. О, а я ще його називаю Санта в чорних окулярах. <laughs> Тому що чорнослив це ж темний. Санта в темних окулярах. Гляньте, яка красота. Зараз тут ще повитираю. І взагалі, гляньте. Ну хіба це не класно? Витвір мого мистецтва. Це реально класно, мені так подобається. Дуже смачний салатик, легкий. Його нема що тут готувати. Ні слоями, нічого, так все змішали. От, і така от краса вийшла у нас. Так, дідулька, ти мені повинен посміхатися. О! Красунчик! Просто красунчик. Ну що, дорогі мої глядачі, якось казати ще в листопаді з наступним новим роком ще ранувато, але я вам всім побажаю приємного апетиту. Готуйте, не пошкодуєте, салатик дійсно дуже смачний і легкий при готуванні. Всього всім до зустрічі. Пока-пока.
March winds and April showers, romance will soon be ours, an outdoor paradise for two.